Так, вроде. Доброго дня всі учні 5 В класу. Сьогодні я покажу вам свій макет сонячної системи. У нас є наша зірка, вокруг якої ми всі крутимось та яка нас обігріває. Вона називається Сонце. Після Сонця йде планета Меркурій. Це найгаряча планета, тому що вона стоїть ближе всього до Сонця. Це Венера. Це сестра-близнюк Землі, але вона зовсім не пригодна для життя та стоїть друга біля Сонця. Це наша рідна мати Земля. Вона стоїть третя від Сонця, ну і десь тут ми живемо. Четверта планета — це Марс. Ілон Маск з SpaceX її іслідує. І це наш квиток до нового життя, якщо ми повністю зробимо Землю непригодною для життя. Далі йде Юпітер. Це газовий гігант, це найбільша планета Сонячної системи. І уявляєте, ось це маленьке п'ятнишко поміститься аж дві землі. Уявляєте? Сатурн. Це теж газовий гігант. Він став популярний за счет своїх кілець. І десь у кільці є його супутник Європа. Не та Європа, що на Землі, а друга Європа. Вона здатна для життя. Ну, так вважають. А це Уран, це теж газовий, але зовсім не гігант. Це маленька газова планета. Потім йде Нептун. Нептун найдальніший від Сонця. І це молодший брат-близнюк Сатурна, тому що у нього теж є кільця. А також кожна планета має свою орбіту. Це орбіта, це така траєкторія планет, по якій вони двіжуться вокруг Сонця. Це орбіта Меркурія, вона ближче всього до Сонця. Це орбіта Венери, вона далі і так далі. Дякую за увагу. З вами був Малий. З вами був Малий. Відключаюсь.
Стопай камеру.